Давайте ви, ну, наразі виключите стрім, будь ласочка, і, ну, ми не будемо.
Я виключу стрім?
Так, да, давайте.
А у вас, ну, так нормально все?
Ну, потому что эта ебаная медийка на сервере, ну, просто, блядь, охуела, я в ахуе, блядь.
Да це просто ми на різних планетах з ним розмовляємо, блядь.
Ну він зупинився, а потім поїхав. Мені ще раз на демо закидувати?
Да.
Та ні, мені кажется, так не работает.
Це так і працює.
Воно вже було встановлено.
Підстава для затримання. Типа, ні?
Які підстави одразу?
Підстава для... Дивіться, підстава для затримання не буде, поки я не
<laughs> Яке затримання?
В сенсі не буде, ви ж мене зупинили.
зроблю перевірку вашої автівці.
Ну то нема підстав, я поїхав.
Дивіться.
Ну ладно, сейчас.
У вас вже
Ладно, зупинь.
Так скажи, що роз...
вистачає кримінальних порушень.
Ходим за автівки, кажу. Ну, тогда я предлагаю на этом закончить, раз на то пошло. Наразі ви маєте право хранить мовчання, не открывать рот. Маленький.
<laughs>
Конечно же, не будем никого упоминать. Ни в каком контексте, блядь, соответственно.
А ну, упомяни.
Киев ебанчик. Гарного дня, вы были застреляны, блядь, нахуй, обоссаны адвокатом. Давай, удачи. Улавливаешь, в чем проблема?
Да. <laughs> Улавливаю.
Не улавливаешь, да, наверное, проблему? Мне похуй абсолютно, у меня уже две блокировки.
А, он Рік тут сидить.
Да я понимаю, что вы сделаете это, но я уже
Доброго дня.
Вітаю, пане Володимир.
обратного пути как бы нет.
А де тут тримають мого клієнта?
Если вы английскую разумеете.
Отут, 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 проходь.
Да, я прекрасно розумію, але вас буду на початку
Доброго дня.
О, тут пан адвокат пришел.
відпускати, я вас попереджу.
Доброго дня. Хто ініціатор затримання?
Да.
Хто я?
Дан Закрепович, ми жетон.
Достав, показав. Жетон з порушеннями. Шериф, представтесь. Поняв.
А з якими порушеннями жетон? Скажіть, будь ласка.
Ознайомитись з законом про державні документи. У вас порушення 7,7 АК.
Ай.
Добре, ініціатор затримання. Надайте, будь ласка, інформацію, за що був затриманий затриманий. Шурік, як справи? Давно не бачились.
Та класно вообще.
Не думав, що ми з тобою в такій ситуації побачимось.
Ну,
Пане, ви
Да,
понятно.
Так, я все вернувся, можу.
так, я тут.
Так, дивіться, 13, 13-3 наразі інкримінується.
Добре.
Перше.
13-3?
Не, ну.
Зачекайте.
Інкриміновано.
10, 13.
Так він мені 6-5 інкримінував.
13-3, так, перше 13-3, по-друге, 6.5, по-третє, в нього, бачите, зброя. Бачите? Бачите зброю?
13-3? А як він йому?
8.6.
Почекайте, 13-3?
Ну, так, 13-3.
Ну, а як саме проявилось 13-3?
Як саме проявилось 13-3?
Так.
По-перше, там ще була непокора, ну то таке вже.
Та ні, не таке.
По-перше, дивіться, яка справа.
А то, що ви безпідставно просто тайзером по мені
Я вам скажу, що
Рік
шмальнули.
відбувалося.
потім, рік потім.
Я вам розкажу, що відбувалося.
Кажіть.
Чоловік їхав на авто, яке перебувало в орієнтуванні. Як ми це дізналися, вам цікаво, мабуть. У нас було фотофіксація по Дальше, дальше.
Мені цікаво, як проявилось 13.3. От дуже цікаво.
Так вы же не... Вы хотите знать или слушать хотите будете?
Не матюкайтесь, будь ласка.
Вы хотите знать или слушать будете?
Я слухаю вас.
Дивіться.
<laughs> Пиздец.
Дальше була така річ. Чоловік зупинився. Потім я підійшов і під час процесуальних дій пане вирішив, що він може бути вільний. О как. І поїхав кудись. Мы, точнее, я лично открыл огонь по его машине, а именно по колесам.
Да, я знаю, Хаслер.
Человек остановился. Не реагировал на просьбу выйти из авто. Была попытка его тазернуть. Отсутствие, ну, не увенчалось успехом, скажем так. Дальше человек покинул автомобиль і був вже поміщен в кайданки.
Угу. В який саме.
У відділі ми вже побачили, що в нього є зброя, бачите?
Так.
Немає кобури.
Так.
8.6 все вже.
Так. А 13.3 де?
А вам не зрозуміло, де 13.3?
13.3 ви сказали.
13. А як я сказав?
Ну, ви кажете 13.3, вірно? 1, 3, 3, вірно?
1.3.3. А що ви це маєте на увазі? Що не так?
Ну, я просто не розумію, з яких пір.
Провокація співробітника державної особи. Що тут не зрозуміло?
А, я зрозумів. А ви можете звернутися до нашої законодавчої бази і правильно назвати цю статтю?
А. Так це база актуальна, яка є в інформаційній базі спецзв'язку нашого.
Ні, це я не знаю, що це. Ви можете ваш спецзв'язок і ваші підсказки один між одним обмінюватися.
Ага.
Я працюю згідно чинного законодавства.
Ага.
Назвіть мені повністю,
Раз, наразі які у вас вимоги до мене? Що ви хочете?
щоб ви назвали статтю 13.3.
Ну, я вам назвав 13.3, яку я володію інформацією.
Ви не назвали. Ну, ви не назвали, офіцер.
Ну, я сказав.
Шериф, повірте мені, ви не назвали.
Я сержант.
Ну, я не знаю звання, тому я звертаюсь шериф. Бо ви працюєте в шериф департаменті.
Согласен. Тут да. Да, тут в ITT шериф, да.
Ще раз вам кажу, ви невірно назвали статтю. По-перше, ви інкримінували статтю. По-друге, ви інкримінували статтю, яку ви не можете інкримінувати апріорі.
Ви розумієте, чому його зупинили зовсім? Його зупинили за 6.5.
Так ви йому тільки що сказали, що ви інкримінуєте статтю 13.3.
Це, ну, по-перше було.
Ну так,
Я розумію, да. Я теж людина, я теж можу помилятися. Ви для цього тут,
Шериф, да, я для цього тут захищати права і щоб все було по закону.
щоб захищати права цієї людини, так?
Да, а тепер дивіться, щоб було все по закону, я хочу, щоб ви зараз відкрили себе в телефончику нашу законодавчу базу і назвали повністю, як звучить стаття 13.3.
Так.
Щоб ви навчились, щоб ви розуміли на майбутнє.
Чекайте, будь ласка.
Да це просто ми на різних планетах з ним розмовляємо, блядь.
Провокація співробітників державних осіб, які здійснюють службу на прилегаючих типу. Ну да, я тут така ошибка. Перша ошибка.
То трошки не так. Добре.
Да.
Тепер згідно вашого діалогу, що ви мені, ну, згідно того, що ви мені розповідали, а коли ви перевіряли автівку, ви кажете, що даний громадянин почав рухатися, і ви сказали, що ви відкрили вогонь.
Угу. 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 По колесах, так.
Вірно я розумію?
Не по чоловіку, по колесах.
Добре. Згідно чого ви діяли? Назвіть, будь ласка.
Згідно чого? Згідно того, що чоловік уїжджає.
Ну, згідно чого, хто вам дає право відкривати вогонь по колесам? Згідно чого?
Що дає право? Ну, человек уезжает, что мне делать?
Да. І що?
Смотреть на это?
Ну, є законні вимоги.
Ну, і була законна вимога остановиться два рази.
Він зупинився?
Но він зупинився, а потім поїхав. Мені ще раз надо ему откидывать, хотите сказать?
Да.
Да нет, мне кажется, так не работает. Он уже был остановлен за.
Це так і працює. Дивіться, в даному випадку ситуація така, що ви застосували силу, от, і самі ви кажете, що, ну, звісно, що є підставою для звільнення.
А. Неправомірно. Так, давайте перейдемо спецзв'язок і подивимось відеофіксацію
На який спецзв'язок?
А конфіденційну бесіду мені.
бодікамери.
Ви не обмежуєте в правах затриманого, будь ласка, офіцер, не поспішайте, шериф.
Чому?
Ну, тому що я зараз повинен провести конфіденційну бесіду спочатку з затриманим.
Не, я не то, что ограничиваю кого-то, я просто иду к тому, к чему я должен не поспешать.
Ви обмежуєте. <laughs> Ну, тому що я спочатку проводжу конфіденційну бесіду, а якщо я не проведу, ви обмежите.
Проводьте. Бажаєте провести?
Так, я бажаю провести з затриманим.
Проводьте, будь ласка. Що таке, що?
Ну, ми чекаємо, поки ще один шериф вийде.
Пані.
Пані, поняв.
Мені здається, це чоловік, але вам видніше.
<laughs>
Якщо казати ельфійською, ну, скоріш всього за все, його немає тут.
Так тоді в іншу кімнату проведіть нас, будь ласка.
Давайте в іншій кімнаті.
Давайте, да, давайте. А чекайте, куди ви йдете, пане?
Так я ж не прив'язаний, ви мені просто кайданки вдягнули.
Він був пристібнутий? Я не чув, щоб він був, не бачив.
Взяв, взяв. Ну ходить ему там как будто нельзя было.
Почув, я йому давав право стоять там. <laughs>
Не-не-не-не-не, я ж вам сказав. Ви чуєте, що він робить? Це схоже на провокацію, ні? Пане, це схоже на провокацію, як ви вважаєте?
Схоже, що ви нам не даєте провести конфіденційну бесіду.
Схоже на провокацію?
Та зовсім це не провокація, що.
Шериф, надайте можливість провести конфіденційну бесіду, будь ласка.
Наразі ви будете затримані за 13.3.
О, как.
Ви тільки що насміхалися над працівником шерифського департаменту.
Шериф, що ви робите?
А ви що, не чули, як він.
Говорчу.
Ви не чули, як він сміявся з мене?
Він просто сміявся, по-перше. По-друге, 13...
У мене є запис на бодікамері.
По-друге, ну прекрасно, ми його зараз побачимо.
У мене є запис на бодікамері. Наразі я йому даю.
Наразі ви незаконно затримали людину. Ви зараз, якщо посадите цю людину за грати, ви наступне поїдете за ці грати.
Чого? Чого? Так він сміється, ви що, не розумієте?
Розумієте, шериф?
Це, ну, це зневага.
У нас згідно Конституції не заборонено сміятися, я вам нагадаю.
Так він сміється. Давайте пройдемо, будемо продовжувати процесуальні дії, якщо що. Пане, я вам, ну, кажу, будь ласка, ведіть себе достойно.
Він веде себе максимально достойно веде.
А я можу відмовитись, типу, від вашого цього прохання.
Так, я вас відпускаю і даю час вам поспілкуватися.
Ой, ну слухайте, дивіться, їхав на автомобілі, сказали, ну перевезти, коротше.
Угу. Я це піздець.
Почув якісь сирени, ну я злякався, почав, коротше, тікати там цей. Но мені ніяких мегафонів, законних вимог не давали. Потім я виїжджав, типу, на поворот так зліва, мені дали законну вимогу зупинитися, тобто мегафон.
Угу.
Я зупиняюся і питаю у шерифа, яка підстава для мого типу затримання, тобто чого ви мене затримали взагалі зараз, на якій підставі.
Угу.
Він мовчить і каже, я перевірю номера.
Угу.
Ну, значить, підстав для затримання немає, я можу собі спокійно їхати.
Мужики, тут гонка.
Угу.
Ну і я собі завожу двигун, проїжджаю буквально 5 метрів, по мені відкривають вогонь, ну, по моїй автівці.
Угу.
Відкривають вогонь і чую удар від тайзера по багажнику приблизно там.
Угу.
Я зупиняюсь, підбігає просто шериф, каже, перша, друга законна вимога, дає тайзером по мені, я думаю, ну гаразд, я вийду. Я вийшов з автівки, він накинув на мене кайданки. Ну, після того, як одів кайданки, здається, не представився,
Угу.
не сказав мені статтю, за яку затриманий я. Посадив мене в автівку, я сидів в автівці, він пішов перевіряти номера.
Угу.
Перевірив номера, сказав, інкриміную вам 6-5, отако.
Угу.
Ну і що? Поїхали ми у шерифський департамент, заїжджаємо, він каже, о, у вас 686.
Викликів просто тьма.
Я кажу, так у мене ліцензія є. Він каже, так у вас зброя у відкритому вигляді. Я кажу, ну за це ж передбачено адміністративне покарання, штраф.
Угу.
Він каже, ага, хорошо, ну тоді я передам процесуальні дії іншому шерифу. Він просто відпускає мене з залома.
Ну, ви готові будете в суд подати на нього?
Я, да, я звичайно готовий.
Да.
І не тільки в суд.
Тоді треба буде.
Я готовий навіть у федеральний подати.
Да, тоді треба буде після цієї справи, щоб ми одразу подали на нього в суд. Бо, ну, це капець. Ну, ви розумієте, пане Рік, що ви просто посміялись, і він хотів вас вже заарештувати. Ну, тобто, не без дозволу на конституційну, просто заарештувати. Причому по статті, яку він не може вам кваліфікувати взагалі ніяк, бо він навіть не займається постовою службою.
Да, це...
Ну,
Ну це дуже смішно, чесно.
це дуже цікаво. Добре, пане Рік, це все?
Да, це все.
Добре. Надайте, будь ласка, всі матеріали справи. Візьміть затриманого під руку, щоб ви потім не хвилювали, що він кудись відійшов.
А може би мене в туалет би хтось провів?
Ти хочеш в туалет, Рік?
Ну, поки ні.
Ну і все, потерпиш.
20 minutes later.
До руки.
До чиєї?
До вашої.
Ну, а друга рука?
А друга рука вільна.
А, тобто я другою рукою можу телефоном покористуватись, TikTok трішки подивитись, ні?
Ні, ви не можете користуватись телефоном під час процесуальних дій.
А це вже забороняє? Якийсь закон новий?
Чим? Ким?
Ну, я вас запитую.
Так, будь ласка, не затягуйте час, я дуже прошу.
Це лично. Я що затягую?
Ну гаразд.
Ви бачите?
Ви можете пристібнути затриманого і надати мені матеріал справи.
А якщо він не хоче, щоб я присягав, бачите, він
Та в сенсі він не хоче.
Реально.
сопротивляется. Я ж не могу, это будет насильные действия, чтобы.
Ну, ви пристібнули його. Ви пристігнули його до стульчика?
От ви самі не пристягнули.
Да.
Ну, все. Пристібнули до стульчика, супер.
Так, достану телефончик. Отправлю вам смс-очку через.
СМСочку. Маме месочку давай.
Кажіть, що вам потрібно.
Без ніка не по в сенсі. Запис мені потрібен.
Запис потрібен, так. Повний запис будете продивлятися?
Ну, да.
Давайте. Ну, звук включить?
Туди кудись поїхав.
Тихо, можем кафать, что не
А вон там.
Мене кайданки на мене одягає.
А ну, зупиняй его.
Та чекай.
Да ёбаный рот. Я для тебя биндер откинул уже.
Та я не. Як я відкину, якщо він робить якісь.
Це.
Говорить департамент шерифа. Транспорт попереду, негайно зупиніться та заглушіть двигун.
Выходим, сразу в них выходим. Давайте в них.
Ну, говорить йому.
Так. Сейчас. Пане, мене звати Дан Закрапович. Жетончик на поясі.
Брат, сідай, брат, сідай, сідай.
А ви не хочете підійти на мою сторону, я вас не чую.
Вам чутно? Все, мені чуть не дуже. Пане адвокат.
Я чую.
Алло, шериф.
Брат, сідай.
Підстава для затримання. Типу, ні?
Які підстави відразу?
Підстава для... Дивіться, підстава для затримання.
<laughs>
Не буде, поки я не
Яке затримання?
В сенсі не буде, ви ж мене зупинили.
зроблю перевірку вашої автівці.
Ну то нема підстав, я поїхав.
Дивіться. Ну.
Ну ладно, щас сідай.
Все, сбили колеса.
О, ну це зря.
Сідай, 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 сідай,
Ні, ну.
Да подожди, подожди,
Та
сідай просто.
подожди.
ні-ні-ні-ні-ні.
Ой.
Продолжал движение, я вам, ну, если что, кажу.
О,
Можете не зупиняти.
Машина була не зупинена.
У вас вже вистачає кримінальних
Так скажи, що
Виходимо з автівки, кажу.
порушень.
Ну, тогда я предлагаю на этом закончить, раз на то пошло.
Значить, я ні. А я хочу по повній переглянути весь запис, коли я буду в суді, щоб по всім статтям було все чесно.
Не?
Так все чесно буде, ви ж передивитесь, ви зробите запис, я вам запит, я в суді.
Ні, я хочу зараз переглянути.
Запит. Зараз хочете переглянути?
Так, хочу зараз переглянути.
А в суді потім будете переглядати?
Ну, судді вже суддя буде переглядати.
Ага.
Ты, ну вас не надо.
Ну, з учетом того, що ви ельфійську сприймаєте?
Ну, ми в ОЦ каналі.
Ну, ви сприймаєте ельфійську?
Ми в ОЦ каналі. Тут це. <laughs> Блядь, тут немає сі моменту.
Що таке?
Це ОЦ канал.
Я розумію, ну ви ж сприймаєте ельфійську все одно?
Блядь. Як ти поясни? Це і є ельфійська. Так, зрозуміло?
Просто я вам скажу так, если я сейчас вам выскажусь, то вы, ну, вряд ли будете довольны. И просто будете принципиально.
А, висказуєтесь, висказуєтесь.
Принципиально. А что такое? Высказываться можно, да?
Ну так це ж.
Это OIC канал, правильно?
Ну, це канал, да.
Так?
Да.
Давайте ви, ну, наразі виключите стрім, будь ласочка. І, ну, ми не будемо.
Я виключу стрім?
Так, да, давайте.
А у вас, ну, так нормально все?
А потому что эта ебаная медийка на сервере, ну, просто, блядь, охуела. Я в ахуе, блядь, с вас.
Ага, це я охуєл, да?
Я закончу, я уже не можу, мне, блядь, просто душно от этой хуйни.
А я охуєл?
Я не знаю, что вы сделали, до свидания.
Дозвольте, Володимир.
Ну.
Тобто він не знає законку, він нічого не знає, кафає людей по приколу, і я охуєвша медійка? Ну ладно. <laughs>
Все, ви вільні наразі.
Так ви ж мене за територію виведіть хоча б, а то ви мене зараз за 8-2 затримаєте ще.
Вас ніхто не затримує тут.
Берите своего адвокатика под ручку и в суде быстренько.
А для чого? Я і сам можу подати.
Можете. Консультацию адвоката.
Для чого?
Все, до побачення. А отойдите, пожалуйста, адвокат, что вы стоите постоянно?
<laughs> Я йому мішаю.
Так він потім стоїть.
Він зробив мене винним в тому, що він ніфіга не знає законів? Серйозно? Медійки охуєлі, блядь. Можуть відрізнити 13.3 від 10.12 і 10.11. Ахуєвша медійка, короче.
2 hours later.
Вийдіть, будь ласка, у мене тут наступна справа.
Если тебе надо, ты сам выйдешь, да?
Ну тебе можеш просто тут заблокати, да?
Что да, в смысле, а что?
Ну за те, що ти заважаєш.
Какая-то клоунада.
Ну так правильно, клоунада.
Я розумію, ну ви ж сприймаєте ельфійську все равно.
Блядь.
Можете останавливать демочку мою ебану.
Як ти поясни? Це і є ельфійська. Так, зрозуміло?
Просто я вам скажу так, если я сейчас вам выскажусь, то вы, ну, вряд ли будете довольны.
Продовжимо контентик,
И просто
А, ви. Паша, диви, що він робить. <laughs> Паша, диви, що він робить. Паша, можеш його забанить? Диви, що він робить.
А що є що сказати? Да-да-да.
Паш, це стрім снайп, якщо що.
Будем разбираться в этой ситуации.
І він ще що по стрім снайпу? Забань його, будь ласка. Я йому просто бан дав на Ютубі.
Паша, забань меня, Паша, быстрей. Паша, забань.
Я тобі потім скину, як він мене обсирав.
Це IC момент, поняли?
Паша, забань.
Тип по стріму приїжджає на своїй тачці в шерифці.
Паша, забань. Паша, быстрее бань.
От.
Клоун, блядь.
<laughs> Просто кадр геніальний.
<laughs> Наразі ви маєте право хранить мовчання, не открывать ротик, глотать маленький.
<laughs>
Конечно же, не будем никого не упоминать. Ни в каком контексте, блядь, соответственно.
А ну, упомяни. Бля, я думав, там одним кадром все зніму, а тут виходить, ще цей момент треба буде.
Беру зараз ганчик, блядь. І в'єбанчик. Гарного дня, вы были застреляны, блядь, нахуй, обоссаны, обоссаны.
<laughs>
Давай, удачи.
Ну, зараз Паша в гру заходить. <laughs>
Улавливаешь, в чем проблема?
Да. <laughs> Улавливаю.
Ты не улавливаешь, да, наверное, проблему? Мне похуй абсолютно, у меня уже две блокировки.
О, у нього обход блокування ще. Блядь, да охуєвші медійки, ща, ну просто охуєвші, блядь. 30 днів бана, причина 611 ЗП, стрім снайп плюс неадекватна поведінка. Давайте поаплодуємо йому. На Ютубі вже теж бан, в Діскорді теж бан. Давай ще на Твічі мені плюс підписники, на Тіктоці давай. Ще, ще давай. Паша Лев, арр.